Ми з вами говоримо сьогодні про правопис букви И, І та Е в суфіксах іменників. А, спочатку про Е та И. Як розрізнити? Дивіться, букву Е будемо писати в суфіксах ечк або ечок, які є зменшувано пестливими. Наприклад, до, нечка, вершечок. Угу. На противагу цим двом суфіксам є ичок і ичк. Вони подібні. Зараз будемо розбирати, як відрізнити, коли пишемо и, коли е. Дивіться, суфікс ичок будемо писати тоді, коли в слові, від якого утворилося ваше слово, був суфікс ик. Дивіться, горщик є суфікс ик, так? Утворюється суфікс горщичок. Відповідно, була буква и, буква и зберігається. Це зрозуміло? Зрозуміло. В суфіксі ичк він може бути тільки тоді, якщо в попередньому слові був суфікс иц. Дивіться, вулиця, суфікс иц, значить вона хто пестливо? Вуличка. І це, і цей суфікс ичок, ичк, і ечок, ечк утворюють пестливу форму. Але ичок, ичк пишемо тільки тоді, коли в попередньому слові був суфікс ик або иц, так, з буквою и. А ечок чи ечк пишемо тоді, коли у нас не було суфікса з буквою и. Угу. Це зрозуміло?
І, з... і взагалі.
Так, якщо не було слова в слові попередньому, від якого утворилося твоє слово, суфікса з буквою и, тоді буде ечок або ечк. Угу. Далі. Якщо іменник утворений від дієслова, то в ньому будемо писати суфікс н. Наприклад, звільнення, від якого дієслова утворилося?
Звіль.
Що зробити?
Звільнити.
Звільнитися або звільнити, так? Звільнити, значить звільнення. Іменник утворений від дієслова. Так само здійснення, від якого? Здійснити, воно що? Здійснення. Тобто, якщо ви іменник утворюєте від дієслова, пишемо в ньому суфікс н. Угу. Натомість, якщо у вас слово є збірним іменником, то в ньому буде суфікс ин. Збірний – це той, який охоплює всі подібні предмети. Гарбузиння, картоплиння, лушпиння. Угу. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, наступне. Коли йдеться про маленьких істот, буде суфікс «н» з однією буквою «н». Мавпеня, хлопченя, зайченя, слоненя і так далі. Тут зрозуміло? В інших випадках в іменниках буде суфікс «ин». Новина, мілина. Угу. Угу.
Угу. Далі. Також суфікс з буквою «и» ми будемо писати тоді, коли у вас є збірні поняття, які є назвами матеріалів, продуктів праці людини або явищ природи. Наприклад, дивіться, печиво, печиво – це те, що спекла людина, це продукт праці людини, правильно? Далі, паливо – це те, що виготовила людина, правильно? Правильно. Мереживо – це те, що сплела людина. Угу. Місиво – це те, що людина що зробила? Замісила. Вариво – це те, що людина зварила. Зрозуміло? В таких іменниках пишемо «ив». Отут я згадав про явище природи. Дивіться, є слово е, мариво. За новим правописом з буквою «и». Мариво. Але зарево. Угу. Тому запишіть собі ці два слова. Мариво.
Це в Києві?
Так. Мариво, як явище природи, але зарево з буквою Е. Угу. Можете в деяких завданнях, тестах побачити слово марево через букву Е, це за старим правописом. За новим більшість мовознавців схильні до того, що буде все ж таки мариво.
А Марево зараз.
Ні. Марево – це коли вам щось привиділося, здалося. А зарево – це коли, а, ну от, наприклад, якщо ви стоїте перед лісом, а за лісом горить пожежа, і ввечері ви над лісом бачите таке червоне. Оце зарево. Або коли сонце сідає, теж можна бачити за лісом таке, ну, це не зовсім закат, не зовсім захід сонця, це зарево. Це, скажімо так, відблиск світла якогось. Угу. Так, є? Питання до цього є? Немає. Ну і далі. Суфікс «ін» ми з вами будемо писати тоді, коли він буде наголошений, тобто якщо на нього падає наголос. Наприклад, ходіння, горіння, носіння і так далі. Угу. Водіння. Тому пишемо суфікс «ін», якщо він наголошений, і якщо це іменник, який утворився від дієслова. Запитання?
Ні.